Всім привіт-привіт! З вами Марина, ви на каналі Rina_Stitch_Time, і сьогодні у нас будуть завдання по наших іграх, трішки з запізненням, не в неділю, а в понеділок, бо я вчора забула, та й стан був такий, що не до зйомки відео. Але зніму трішки з запізненням, викладу, ну вже як є. Давайте будемо діставати наші 65 завдань, дивитися, що нам випаде. Так, давайте ось цю розкручену візьмемо. Так, що тут у нас? Завдання ведмедики. 300 хрестиків на ведмедиках або 600 хрестиків на процесі з птахами або тваринами. Ось таке у нас завдання. 65 завдань випало. І давайте будемо кидати наші кубики, які в нас будуть до кінця цього року, а в наступному році ми придумаємо щось нове. Давайте кинемо наші кубик по нашим довгобудам. 600 хрестиків на довгобудах. І тепер наші вишивальні кубики. Так, що у нас тут випало? Давайте посуну. 600 хрестиків на третьому процесі. Ось такі у нас завдання. Що хотіла б ще сказати. Ми з дівчатками говорили, в чаті переписувалися, і плани в нас такі, що довгобуди і вишивальні кубики будуть у нас до кінця року. А з наступного року ми їх поставимо на паузу. І якщо буде в когось бажання, ми зможемо відновити цю гру, продовжити грати далі. І плани в нас такі, що на наступний рік у нас буде 65 завдань. Там, може, ми ще щось придумаємо, допишемо, будемо дивитися як, або дограємо, та й все. Буде 65 завдань, буде подорож Європою, буде вишивальне Уно з Гаррі Поттером.
Буде подорож Україною. І, може, ми придумаємо ще щось. Якщо у вас є якісь ідеї, пишіть в коментарях під цим відео. Я буду вам дуже вдячна за нові ідеї цікаві. Також всі посилання є під цим відео на спільноту, на наші чати в Телеграмі. У нас є чат, можете додаватись туди, кому зручно. Можете додаватись в мою спільноту, кому теж зручно там. Є посилання на донати. Хто хоче, можете мені подякувати. <laughs> Буду вам дуже вдячна. І що ще хочеться сказати? І ще я думаю зробити таку невеличкі канікули з різдвяно-новорічні з 25 грудня по 7 січня. Ну, такі у мене ідеї. А там хто хоче, буде вишивати, хто не хоче, буде відпочивати. Або ж можете ці канікули просто зробити собі підтягуванням хвостиків перед новими іграми. То вже кому як буде зручно, але ми ще це все обговоримо і вже ближче до кінця року я тоді про все розкажу, покажу. Мені ще треба підготувати вишивальне уно, роздрукувати собі всі правила, завдання, там яка карта що буде означати. Бонусна я маю на увазі не з цифрами від там 1 до 9, так? Бо 0 це теж як бонусна карта в нас буде йти. А саме по бонусних картах я собі роздрукую підказки, щоб я нічого не забула, і вони в мене будуть тут, я буду вам все показувати і розказувати, яка карта що означає. І буде якось так, але давайте до цього ми повернемось ближче вже до кінця року. Там я все розкажу, покажу, все детально, детально вам розповім. Ну, а на цьому все. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте дзвіночок, пишіть коментарі, це дуже важливо, це допомагає просувати відео. Ну, так YouTube працює. Він, якщо бачить, що пишуть коментарі, то він рекомендує їх ще далі, ці відео. Для мене це дуже важливо. Буду вам дуже вдячна за ваші коментарі, підписки. І, може, навіть, якщо ви порадите мої відео своїм вишивальним подругам. На цьому все. Всім дякую. Побачимось в наступних відео.